В ефірі новини на межі. І сьогодні у випуску ви побачите. Унікальні архівні кадри, як 2 роки тому російські військові атакували Бачівськ та рушили у напрямку Києва. Як перший день повномасштабного вторгнення згадують глухівчани. Бої тривали за лічені кілометри від міста. Загинув у перший день вторгнення. Історія рятувальника Олексія Гречаника, якого росіяни розстріляли на трасі Кіпті-Бачівськ. 24 лютого виповнилось 2 роки з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про те, як велика війна починалась у Шосткинському районі, ви можете побачити на унікальних архівних кадрах, які були надані нашій редакції читачами. А також ми зібрали спогади людей, які пам'ятають тривожний ранок 24 лютого 2022 року.
24 лютого, 5 година вечора. Києво-Московська траса, по якій сьогодні зранку пройшли російські орки. Ось так вона виглядає на даний момент. Ось стоїть техніка. Спалена техніка та заправка. Вечір. Ось що ми маємо, що ми бачимо по факту. Горить техніка, підбита. Люди гинуть, ранені в лікарні.
Глухів, Глухівський район.
Рівно 2 роки тому, 24 лютого 2022 року, о 4:30 ранку, російська військова техніка рушила від Троєборного Брянської області у напрямку українського пункту пропуску Бачівськ. Переважаючі сили ворога відкрили хаотичний вогонь, полонили прикордонників та військових. А колона, яка складалась з 30 бронетранспортерів, рушила у напрямку Глухова. Так розпочалась війна у Шосткинському районі. Міська голова Глухова Надія Вайло пригадує, що тієї ночі не спала. Близько другої години ночі їй зателефонувала заступниця і передала слова військових, що о четвертій ранку на кордоні можливі якісь дії з російської сторони.
Дзвонила начальнику нашого прикордонного загону і кажу: "Іван Іванович, якщо щось буде, ви, будь ласка, мені подзвоніть". А тоді вже, ну, початок це було, мабуть, п'ятої години, він мені позвонив і сказав: "Пішла спецтехніка, ми приймаємо бій". Вони йшли по трасі, оцей, де Кіпті-Бачівськ. Наша військова частина, яка в нас стояла, вона просто їм назустріч пішла. Бій, який вона прийняла, то це вже був на трасі, на самій трасі, там в районі Годунівки, Хотминівки.
Директорка Глухівської міської лікарні Валентина Барахович розповідає, що поранених українських військовослужбовців з самого ранку почали доставляти до їх медичного закладу.
Мені подзвонило наше приймальне відділення, медичний персонал, і сказали, що Валентина Григорівна, нам почали доставляти постраждалих. Бралися з чоловіком, сіли в свою машину, приїхали. Це було десь о 7 годині, ну, може, трошки раніше ранку, 24 лютого, вже постраждалі в нас прикордонники були. Привезли нам спершу постраждалих прикордонників, це було, ну, я не пам'ятаю точно, ну, мабуть, десь шість постраждалих. Потім на протязі дня ще було довіз, це вже були не тільки прикордонники і, мабуть, Збройні сили, ще, ну, в загальній кількості це було 11 чоловік.
Лікар-хірург Андрій Дяченко згадує, що декількох важко поранених встигли відправити до обласної лікарні, решту рятували у Глухові.
Коли відбувся бій, да, на трасі, всі про це знають. З перших годин розпочалась робота, ніхто не розумів, що потрібно робити. Це були якісь залишки знань з воєнно-медичної підготовки і знання, слава Богу, з хірургії. Надавалась допомога, дуже багато поранених. Декілька пацієнтів вдалося переправити до міста Суми, але потім наші кордони були перекриті, тому все вдавалося зробити на місцях. Коли привезли першу партію шість чоловік, другу партію шість чоловік, потім ще дві людини довезли власним транспортом. Коли надали допомогу цим людям, Потім отут в ординаторській сиділи всі гуртом, дивились новини по телевізору, бачили, як летять ракети у вікно.
За словами міської голови Надії Вайло, російські військові оминули місто та трасою Кіпті-Бачівська рушили у напрямку Києва. Глухів у цей час готувався до оборони.
Брали депутатів, ті, хто прийшов. Зібрались ми там в укритті, в лікарні. Тоді вийшли сюди біля нашої адмінбудівлі. Я сказала, що те, що відбулося, у нас почалися військові дії, про те, що ми українське місто, про те, що ми Україна.
Добре пам'ятає перший день війни Олександр Мірошниченко, тоді науковий співробітник Національного заповідника Глухів, а зараз військовослужбовець ЗСУ. За словами чоловіка, черги того дня у Глухові були як біля магазинів, так і біля військкомату.
У нас з дружиною був в цей день ювілей. От, і ну, ми не повірили, коли нам вранці всі почали телефонувати і казати, що почалася війна. Ми навіть коли прийшли в заповідник, і коли там також була досить така напружена ситуація, ми не повірили. І після обіду пішли в супермаркет АТБ, і коли побачили ось цю, ну, просто людей, які вигрібали всі продукти харчування, ми вже тоді зрозуміли, що щось відбулося. Да. Пам'ятаю, ми купили пляшку шампанського, люди вигрібали там гречку, макарони і проходили якраз повз військкомат і побачили, що там вже люди. Тобто вже хлопці щось намагаються отримати, щось намагаються. От. І ми відразу з дружиною пірнули в цей вир. Пам'ятаю, що тоді чисто на прізвище давали автомати, дали кулемет. От, дружині показав, як заряджати <laughs> набої. От, і поки вона заряджала набої, вже все, процес почався. Тобто вже ніхто вже ні про що не думав, тобто треба було вже щось діяти, щось робити.
Олександр говорить, що бажаючих взяти в руки зброю у Глухові виявилось настільки багато, що багатьом її просто не вистачило.
Багатьох просто відправили додому, сказали, що ну, з'явиться стрілецька зброя, тоді ми вас викличемо. І тут почали формуватися просто, ну, тобто була окрема рота охорони, були окремо підрозділи швидкого реагування, були спеціалісти, була тероборона. Тобто, ну, ми навіть З деякими навіть не контактували, тому що, ну, їх дуже було <laughs> велика кількість, і кожен виконував свої функції. Але це було настільки якось злагоджено, в той же час і злагоджено, і хаотично.
Вже згодом стало відомо, що у бою неподалік Глухова загинув український військовослужбовець Михайло Несольоний.
Добре, що обійшлося без великих жертв. Тобто тут у нас загинув тільки один хлопець і, ну, було декілька важко поранених. От. І коли мій товариш, мій наставник вже на щиті, Юрій Олександрович Коваленко подзвонив і сказав, що в МТЛБ загинув його побратим, і що вона згоріла повністю, і треба забрати тіло. Тіло його, тобто любою ціною треба забрати. І ми самі не розуміли, контролюється траса чи не контролюється траса росіянами, тому <laughs> це була досить така цікава операція. Тобто ми попросили таксиста <laughs> знайомого, я взяв дружину, і ми начебто ми їхали в село <laughs> по граждані. Підбиту техніку ми знайшли швидко, але коли я заліз всередину, то, ну, знайти тіло було просто, ну, нереально. Тобто, якщо б мені не сказали, де він саме був, то я б його не знайшов. Тобто вся бронетехніка, вона згоріла повністю, всередині там тільки попіл лежав. От тільки по бронеплитам і згорілому шолому я зрозумів, що тут було тіло людини, і те, що лишилося від нього, тобто ми упакували в плівку і відразу відвезли до Глухівського моргу і повідомили це його побратимам, що тіло евакуйовано, тобто, щоб вони повідомили вже родичам. Ну і далі вже його відвезли на батьківщину і поховали. І згодом наказом президента йому було дано звання Героя України.
Таким був Глухів у перший день повномасштабного вторгнення. Про те, як місто жило в оточенні, ми розкажемо в одному з наступних випусків «На межі». Гречаник Олексій Михайлович загинув 24 лютого 2022 року на Глухівщині. Він був командиром відділення 34-го державного пожежно-рятувального посту. Вранці, в день вторгнення РФ, він спішив на роботу в Есмань. Дорогою автівку Олексія розстріляли росіяни. Йому було лише 28 років.
Ми прийшли до алеї героїв Глухівської громади, і тут розміщено фото мого чоловіка Гречаника Олексія Михайловича. Через 2-3 дні ми обов'язково сюди ходимо. Діти біжать завжди і кричать до тата, до тата, тато. І вони знають, що там фото їхнього тата, що він був героєм. Підемо? Де тато? Де наш тато? Наш тато.
Це дуже така добра людина, дуже добра людина була.
Він був гідним прикладом, він був гарним батьком. Він влаштувався працювати в пожежну частину, раніше це називалося Червоне, зараз це вже СМТ Есмань. І він заробив, як він казав, я заробив кошти і зробив мені пропозицію. Коли він служив, то його начальник, який був в нього, він його відпускав вже додому, то він висловив такі слова, він сказав слова подяки його батькам, він сказав: передай обов'язково своїм батькам, що вони вдячні, що виховали такого сина.
Зразу на посаду пожежника, але потім його атестували, він став вже атестований і був останнім часом був командир відділення.
У 2018 році в нас з'явилася перша донька Лєра, у 2019 у нас з'явилась Даринка. Ой, як батько, він дуже чекав на доньку, на першу доньку. Для нього це був такий період. Він, можна сказати, носив мене на руках. І коли в нас народилася Лєра, то я її спершу, ну, мені її не дали, а понесли її до нього. І він відчув оці перші такі секунди, йому поклали його на живіт, її на живіт. І я цього не бачила, але люди, які були поряд, вони казали, що він просто лежав і витирав свої сльози. Він цього не показував, але це було так чуйно, так щиро. Хто його знав, то всі знають, яка це була людина, яка це була добра, яка це була щира. В нього ніколи не було ніякої заздрості до когось. Він працював, він намагався, він все робив для нас, для дітей, для мене, для батьків.
Це класний хлопець, дві доньки, безотказна людина, на його завжди можна покластись.
За що не візьметься, все він міг робити.
Дуже важко про це думати, що його серед нас немає.
Не знали, що розпочалася взагалі війна, у нас не було чути ніяких вибухів. Ми тоді були в селі, в моїх батьків. Йому зателефонували і сказали, що потрібно там їхати на роботу. Швидко їздив, і я завжди хвилювалася за те, як він доїхав. І я йому зателефонувала, кажу, що там, як ти, де ти вже? А він каже, ти знаєш, зай, війна. Я кажу, я дуже, я дуже боюсь, що мені робити, що в такі, ну, я навіть не могла вимовляти таких слів, бо я навіть не знала, що запитувати і просто як діяти, куди, що збирати, що брати, куди дітей, як це все. Він каже, не хвилюйся, не хвилюйся, все буде добре, я приїду і вас сховаю. І вже через деякий час я знову на паніці, я йому зателефонувала. Він тільки просто взяв телефон, каже, да, Світ, і я чую десь далеко автоматні постріли, і він замовк, я не розумію взагалі, що. У мене руки трусились тоді, ну, до речі, як і зараз. І він замовк, я почала кричати в телефон, Льош, Льош, він мовчить. Взагалі, ну, взагалі ніякого звуку, просто тиша. І я відключилась, думаю, я перенаберу ще раз. Я телефоную ще раз, він вже не відповідає. Я телефоную ще раз, ще раз, і так я навіть не знаю, скільки разів це було. І ніхто вже не відповідав. В той момент в мене просто рухнув весь світ під ногами, не відчувала взагалі нічого. Але не було такого, що я не вірила, що взагалі що його немає, що це так. Я думала, ну, можливо, десь, ну, можливо, десь поранений, ну, можливо, там щось, але тільки не це. І вже під час пошуку, ще коли були підняті на ноги всі, то під час пошуку, коли Льошу знайшли, його знайшов мій батько і батько Льоші, коли вони зателефонували нам і сказали, що сталося це, я не повірила, я сказала, що такого не може. Мені зателефонувала його сестра Льоші. Сестра зателефонувала і сказала, що Світ, у нас більше Льоші немає. Я їй не повірила, я сказала, що такого не може бути.
І я почала телефонувати батькам, не відповідав, мій батько не відповідав, а батько Льоші мені сказав такі слова, які звучать в мене вже в вухах майже 2 роки. «Всьо, Світ, всьо». І оці «всьо, Світ», вони вже, я ж кажу, вже звучать і вони вже ніколи не будуть. І цей день у мене асоціюється із цими словами. «Всьо, Світ, всьо».
І це, ви знаєте, ну, дуже жаль такого хлопця. Дуже жаль. Хай спочиває.
Потрапила саме в той момент, коли це відбувалося. Коли гинула частинка мого серця, моєї душі. Наше щастя просто рухнуло о 6:59.
Дуже важко. Морально, дуже важко.
Хоча зараз, кажу, дуже є сподівання, що зараз ось нам потрібно побути сильними, нам потрібно це все витримати, закінчиться війна, і він приїде до нас, і в нас буде все добре, і ми будемо знову щасливі. І тільки живеш цією думкою, що все повернеться, все буде так, як було. Але розумієш з часом, що все, Світ, все.